Ну що, друзі, всіх вітаю, слава Україні, героям слава! Вирішив записати дуже коротке відео, як встановити українізатор на Silent Hill F. Завдяки перекладу ініціативі пана Девіанцева ми маємо переклад. Так, переклад не професійний, машинний, але він працює, і я вам покажу зараз, що зробити. Посилання це залишу. Переходимо по посиланню. Тут написано, як встановлювати, якщо будуть питання. Заходимо в Files, Manual Download, тицяємо Slow Download, чекаємо. Ну, обов'язково на Nexus треба зареєструватися, не забувайте це. Завантажуємо. У мене він завантажений. Переходимо потім в папку, куди ви завантажили. Треба її розархівувати. Розархівували. І папочка тут така з різними файлами буде. Ми її копіюємо. І, щоб довго не шукати, заходимо в Steam, бібліотеку в свою, і шукаємо, де знаходяться локальні файли Silent Hill F. Потім правою кнопочкою сюди тицяємо, вставляємо, заміняємо файли. Ну, я вже встановлював і так далі. І що ми маємо? Ми маємо прекрасну гру з перекладом нашим рідненьким. Я думаю, помилки будуть, але, ну, більшості, я думаю, це допоможе просто хоча б зрозуміти, що робити і як робити. Будь ласка. Якось так. Всім гарної гри. Дякую за увагу. До зустрічі. Якщо будуть виходити ще українізатори, буду вам розповідати. Все, всім пока-пока.